Доброго дня, підписники і гості каналу. Здійнявся вітер, чуть прихмарило, може й дощ піде, то я вирішила зняти, що цвіте. І розповісти за дві прекрасні ще троянди, які я рідко за них коли розповідаю. І знімаю їх, бо вони цвітуть окремо від інших. Це ось троянда Республіка Монмарт. І віршик прочитаю ліричний, якщо кому до вподоби. Ось розцвіла, прекрасно розцвів. Супер-трупер. Теж англійська троянда. Прекрасна. Ось покажу ще одну вам. Ось вона. Дольчевіта. Ось така красунечка. Все понакривано у мене до сих пір з ящиками, бо з котятами ж не можна, вони і під ящики підлазять. Ось так вона. Дуже-дуже чудово цвіте. Ось. Кущі в неї ніяк не можуть розростися. Це з убійственних троянд. Я з них вже великого і не требую, ну хоч, хоч якось, щоб цвіли, та і все. Ну, ось, ось теж ця троянда незнайомка, цю я не знаю, ту Дольчевіта я знаю. І вона прийшла по сорту навіть, а це не знаю, що воно. Цвітуть ось мої, мої прекрасні гортензії, як для мене вони красуні. Великі такі, у них шапки великі. Я їх трошки підв'язала, підтягнула, щоб вітер зразу їх або стихія, дощ сильний не зломив дуже. Ось така. Це фантом. Ось така вона. Чудова, чудова. Ось така біла-біла, красиві, велика вон шапка, яка в неї, дивіться. А і вон, дивіться, які шапки. Ну, великі, вони гарні. В цьому році це третій рік їм, то вони у мене вже показали себе. Далі ось цвіте. Це Юріадна. Тут ось, ось цвіте Лаймлайт. Он уже біліє, ось зелений він ще. Он там теж зелений, а ось уже білий, біліє він. Ну, потім повинен рожевіти він, не знаю, буде він рожевіти чи ні. Ті роки я за ним не замічала цього.
Теж дуже тоді сильно вітер їх пошмагав, я трошки позв'язувала, ну воно не те. Ось така цвіте з бусинкою. Та тікай, іди. Ще і за ногу. І та хватай. Котенок той. З бусинкою вон всерединки, бачите? Не знаю, що це за сорт. Ну, бусинка є там всерединки. Чотири пелюсточка і бусинка всередині. Ось така. Теж великий, вже гарний. Один в тому році в мене пропав. Той не такий був, ну, чогось пропав. Не знаю чому. Що йому не хватило, я не знаю. І потім він уже відходив, я його зрізала, і він той, і в зиму він не вийшов вже. Та він навіть вже до, до осені вже той. Це ось цвіте, почав цвісти тільки Сільвер Долар. Ось такий він. Я раніше сажала ще гортензії, тільки починала я сад цей робити. Я сажала гортензії. У мене з ними не вийшло. І я забросила. А це, оце три, три, третій рік їм, ото три роки назад доня мені їх оце подарувала. Вона купила і, і подарувала мені. От так, мамо, хай будуть у тебе це. Ну, хай. Так, ідемо далі. Сонце розібралось, не було сонця, зараз, зараз сонце. Ось прекрасні шапки. Ось фантома. Ох. Ну і висота в нього вже до полтора метра він доходить висотою. Чудова висота вже. Може, метр сорок, так, так оце десь вон. Ті гілки ж понаклонялися сильно, якщо їх підняти, то вони будуть і півтора метра. Такий чудовий. Він цей на сонці прямо росте він у мене. Ті трошки притінені, а цей почти майже на, со... на сонці. Ось жоржини. Вже цвітать починають. Там нових же скільки вон їх пуп'янків. Це ось розцвітає Блек Бакара. Ось вона. Ось, дивіться. Така червона, червона квітка оксамиту такого дорогого. Вона. Квіти в цьому році не крупні, але їх багато. Ось починає зацвітати Сохероус англійка. Це Омаж і Барбара. Теж уже другим цвітінням зацвітає. Ось вона. Одна з прекрасних теж квіток. Ну, вона в мене ще невелика, це другий рік їй, то вона ще, ну, квіток набрала багато. Як багата наречена.
Цвіте Golden Celebration. Квіти теж мільчають, ну, як і є, ось крупніша квітка, та мілкіша. Ну, так цвітуть вони. Я їх не обрізала ще, зовсім не обрізала. Хай вже доцвітуть, як і ці, а потім я їх трошки під, під, підрихтую тут. Так, ось цвіте. Ось вона цвіте скудненько, щось на друге вона виходить. Це Тьєррі Маркс. Сонце тут дуже велике, ну не знаю, чому вона так виходить. Це все ще цвіте кахала. І якщо не зріжеш, ну, саме ті, вона сама ніколи не то. То буде, буде стояти так замумійована. Ну, тут же ще є, вон які тільки розпустилися, то я й чекаю. Там ще он є пуп'янки, то я й чекаю. Це The Prince такий, теж горить сильно. У нас зараз спека стоїть, то горить усе сильно. Дуже сильно горить. Це ось флокс такий. Вже вибілюється рожевий. А це ось білий такий. Цьому не потрібно вибілювати, це він сам дуже красунчик великий. Білий-білий, як сніг. І тут ось над ним цвіте голден, великий кущ. А тут же цей Тьєррі Маркс. Ну, друге цвітіння, яке буде, не знаю. Ось ця, ось ці гребішки і пір'я, петушині, хвости. Ну, ну, я їх ото посадила ж під той, не подумавши, що вони виростуть вище цього того гібіскуса. У мене той гібіскус якось пішов із силою зразу рости, той, що є великий у мене. А цей ось якийсь слабуватий. Ну, це тільки в тому році осінню я ж посадила. Ось вона перлинниця тут ще цвіте. Ось вони мої ці проф'южени цинії. Ось які кущі вже гарненькі. Пане Валь... Пані Валюші. О, дивіться, які гарненькі кущики. А ще вони цвісти ж будуть і цвісти, це тільки вони почали розпускатися. Ось квітка розпускається, забула, як назва. Це донька Глорії Дей.
Чикаго Піс, ось. Боже, згадувала, згадувала. І так, і не той. Ось вона такого кольору прекрасна. Квітка велика сама. Цвісти буде дуже рясно вона в цьому році. Ось вона жодного року так не цвіла. Ну, в цьому році повинна видати. От ще хтось і щось там робить. Боже мій. Як вийдеш, так обов'язково. Ось мій. Ось мої помочі. Це розпускається Лоран Каброль. Тікай. Ну, тікай, то ляже, не, посреди этого, а я тебе должна обходити. Ну, ось вона цвіте. Женев'єв Орсі теж починає тільки. Ну, вона в рост щось не йде у мене теж. Ну, тут земля така, навірно. Оце вони тут весь ряд слабенькі, дуже слабенькі. Я їх уже що не роблю їм, а вони все рівно слабенькі. І дуже. Хоча квітка сама по собі дуже красива. Лаваглут розпускається або ж торнадо. Ну, мені наче лаваглут і торнадо — це зовсім різні квіти. Вона ростом більше метра вона ніколи не в той. А я бачила її в дуже високу. Іменно торнадо. Чи лаваглут я бачила. Ну, торнадо я таких не бачила. Вони йдуть такі компактні кущики, невеличкі, до метра, може метр. І дуже всі всіяні он квітами. Дивіться, починається. Це друге цвітіння вже починається. Так що ми будемо чаще тут бувати в саду, бо будуть зацвітати троянди. Вибачте за неудобства. Хтось щось там робить. Не знаю. Чи траву косять, чи що. Це Емільєн Гійо вже розпускається теж на друге цвітіння. Ось такий красунчик. Тут ще ж не наступить на ті трояндочки, які тут манюсінькі ростуть. Ой. Ельтора. Красунчик. Половину вже відцвіло, вон я обірвала, а половину цвіте. Ну, йому теж уже п'ять років. Він великий кущ у мене не набирає. Я не знаю, як у кого. У мене він не набирає великого куща. І ось вона розпускатися починає, ювілей принца Монако. Ось такий. Він потім почервоніє, буде червоний, красивий. Ну, а зараз він такий ось. Тільки розпускається. Ось вона теж флокс тут цвіте, такий красунчик. Росте і цвіте.
А ось вона. Осінь цвіте. А що, дівчатка і хлопчики, вже завтра вже все, вже почнеться серпень, так? Серпень, да. Ну це вже осінь. Раніше бабуся казала, все, ото серпень прийшов, це вже осінь. Вже воно і дихатися буде по-осінньому, все рівно, як не жарить не буде, а все рівно, це ось Гарденшпас, а все рівно вже буде воно по-осінньому прохолодно. Зараз ще покажу, потім ще ж хочу віршика вам почитати. Це ось цвіте, вже другим цвітінням цвіте доктор Масад. Дуже один з прекрасних квітів, дуже рясний. Ось такі квіти в ньому. Червоні, червоні, чудові, чудові. Ось обійшла. Все його обійшла. Ось такий він ще. Цвісти йому, цвісти і цвісти. Це ось Біхперп. Ось такий він. Кольору такого малини. Ось жасміна. Доцвітають китиці. Вже. Та нові там вон будуть, нові вон. Ой, та там нових вон скільки нав'язало їх, що буде ось туди-сюди. Ото там тільки я не обрізала, та я її зовсім хочу вирізати ту гілку. З неї вже діла не буде, вона старуща. Так що це так. Отут воно ще, ще цвіте ось. Ну, вже слабо цвіте, звісно. П'єр де Ронсар. Вже раз іду тут. І ось зараз прийшла, прийду зараз до цих квіток, які я хочу вам докладніше розповісти про них. Так. Зараз надіну глаза свої. Покажу ці квіти, бо як сьогодні оце ту квітку не покажеш, значить, уже як дощ піде, вже все. Завтра вже нічого не буде з нею. Так, виключати не буду, бо камеру потім не знайду. Це ось фрагонар, одна із запашніших квіток, теж дуже запашна. Ну, в саду в мене дуже мало незапашних квіток. У мене зразу ніс забиває. Дивіться, яка вона цвіте, цей фрагонар. Бачите, яка квітка? А аромат тут просто божество. І він розноситься по всьому саду. І ось я прийшла до цієї ось троянди.
Так. Я трошки занотувала про неї, бо запам-, запам'ятати так я не то. Я вже, я вже не один раз, я в тому році робила про неї. Це троянда Примадонна. Ось така. Чайно-гібридний сорт з великими махровими квітами. Квіти мають келихоподібну форму кремово-персикового кольору. Цвіте рясно, китицями цвіте. Ось такі китиці, ось вона цвіте такими великими китицями. На кожній гілці цвіте окрема велика китиця квітів. Ось така. Троянді цій в мене чотири роки. дві тисячі третього року Нідерланди, значить безшипна троянда. В сади можете заводити. Вона є, я, ну, я брала її у садовому бумі Сергія Браніша, і там вона і є. сто — сто двадцять ме-, е, висоту і ширину сімдесят сантиметрів. Ну, вона так десь і взяла в цьому році сто двадцять і ширину десь сімдесят, може шістдесят, ну, хто його знає. Вона єле вийшла з зими. Хоча пишуть, що зимівля у неї дуже гарна, ні. У, у моєму саду вона виходить дуже-дуже слабо з зими. Я не пойму, чому. Уже я її підсипала і насипала. Ну, в цьому році попробую знову насипати, підсипати землі, щоб вона прекрасно вийшла з зими. Чи вийде вона, чи ні. Ось така, оце така ця троянда. Її можна заводити в свої сади. Вона дуже прекрасна, має легкий аромат. Такий легкий. І ось інша троянда, ось друга. Оце, якщо її сьогодні не знімеш і піде дощ, значить завтра вже цю троянду не побачимо. Це троянда Муріан. Зроблена в Шотландії в дев'яностому році. Квіти туго набиті, рожево-білі, крупні квіти. Запах дорогих парфюм. Троянда для сонця, в дощ замокає. Квіти до тринадцяти сантиметрів. Оце вона така троянда. Оце. Троянді теж уже чотири роки. Ці, це теж браніша троянда. Ось, а ну, вон, дивіться, вон вона розкривається. Якщо розкриється, що дощ їй не завадить. А ось, дивіться, цвіте. Ціла-ціла ось така. А ну, щас я вам покажу її хорошо. Може, попробую, не знаю. А ну так, нагнуть, якщо її. Отак оцю китиця там ціла, вон цвіте, дивіться. Цвіте одиночно і цвіте такими великими китицями. Ну, не можу я така, ну так. Вам як зніму, як буде вам видно отак. О.
Так я можу зробити. Ось китиця та цвіте їх її. Я думаю, вам видно було. І цю ось гарно видно, не знаю, як воно знялося. Я ж не бачу, вона висока. В цьому році вона взяла висоту полтора метра. Ті роки вона не брала, вона була нижче набагато. В цьому році вона взяла таку висоту. Ну, ось іще поодиноко цвіте, хоча буде заходити і буде рясно він цвіти, цвісти. Фредерік Містраль, ось у нього буде стільки рясне цвітіння, ось друге. А це цвітуть ті, що не доцвіли в першому цвітінні. Ось дивіться, яка красива цинія є. Дивіться, ну просто. Я її так бережу, мені так вона потрібна для насіння. Я зберу з неї насіння. Всі троянди ось зайшли на друге цвітіння, які будуть скоро, скоріше цвісти, які будуть пізніше цвісти, але вони будуть цвісти. Ось цвіте, це теж другим цвітінням, цвіте Jubilee Celebration. Цвіте ось Голдельзе. Якби ж я знала, що вона дуже така низенька квіточка, я б її посадила десь там. То я то посадила сюди серед цих, ну, та то ж теж така, ну, невисока флорибундочка, але вона дуже-дуже рясна. Як хто хоче в свої сади, будь ласка. Вона безпроблемна, рясна, рясна. І цвіте ото, вона ще й третій, четвертий зайде. Це ось кімано. Кімано в першому цвітінні цвіте дуже шикарно. Потім уже в неї не таке цвітіння рясне. Ну, все рівно воно прекрасне. Рожева така квітка. Це ось Чандос Б'юті розпускається. Ну, дождемося ж, може розпуститься ж вона. Це ось розпускається Easy Does It. Це ось розпускається теж красуня. Це Candlelight. Щас підемо. Ага, там ще є. Щас підемо, глянемо там. Ось жовта розпускається в мене рання хризантема. Такого жовтого кольору. Манстедвуд цвіте. Недружно вона якось.
Ага, ось тут цвіте ще. Ось починає вже розпускатися ось гейша. Вона буде довго цвісти. Ось цвіте Ані Дюпрей. Так прекрасно. Не хочеться мені камеру відключати, бо я потім, ну, трошки прихмарило. Ну, воно все рівно дощ притягне. Це Крокус Роуз. Це ще одна донька Глорії Дей Кроненбург. Починає розпускатися Абрахам Дербі одною квіточкою ще. Тут ось цвіте. Ось він. Цвіте Анрі Дельбар. Ще дуже великого цвітіння я від нього не бачила. Буває воно велике чи не буває, я не знаю. Це ось цвіла і буде ще цвісти кот какао. Тут наша улюблениця моя Ля Роз де Молінар. Квіти помільчали, звісно ж, бо не стали йти дощі зараз це. А їм щас би край би дощика потрібно такого, ну, не слабенького, а хорошого, ну, без вітру, без, без ніяких негод. Це, як ж вона називається на Е? Коротше, вже не скажу. Якщо я вже забула, то я вже не скажу. І ось цвіте тут красиво, так от велично вона прекрасно цвіте зараз, он китицею цілою. Вестерленд. Етруска то цвіла, то зацвіла етруска. Цвіте. Це ось Френсіс Блейз. Така вона. Це все, що цвіте в саду. А ні, там ще є на тій стороні, ну, зараз підемо аж туди. Ось розпускається Олівія Роуз другим цвітінням. Теж в цьому році вона кущ набрала висоти десь метр двадцять, метр тридцять, може такої. Ось буде розпускатися герцогиня, кронгерцогиня Луїза. Теж скоро побачимо її цвітіння. Ось прекрасно розпустився теж друге цвітіння, це в нього Шерлок Холмс. Квіти великі, крупні такі. Ну, все ще цвіте ось. Вона, вона все время цвіте. Ті оцвітають, а ті зацвітають. Ось. Тільки оцвіла і знову вон зацвітає. Хоуп Хох Юманіті. Ось паради. Ну, паради мені ще не подобається, я її ще, ну, не сформувала, як положено. Це треба вже весною все це робити. І там он, далі он на криші, аж он хто знайде. Якщо бачите, ви видно, воно цвіте алоха. Оранжева така, аж туди, по той квіти. Аж за забор пішли. Ось скалолаз наш. Ось він. Ось Василіска. Ось вони теж хризантеми вже давно вже навіть відцвітати починають. Ото зацвіли в цьому році так рано. Це не мої, це мені давали ж. Це Ел, Джеймс Л. Остин. Така красуня. Ось Джудзе Обскур. Ось починає розпускатися Марія Анжела Мілатто. Ось вона така. Не можу зрозуміти тут нічого. Ну що ж, на цьому до побачення, до нових зустрічей. І все буде добре у нас.